18 сьогодні грудня. Я прийшов на пасіку, зараз 7:30 ранку. Прийшов навідати своїх дівчат. Вони мене зимують перший раз от на цьому точку. Так все гарно, кругом сніг, хрупостить під ногами. Я тут їх прослухаю. Перевірю я дівчат. Шумлять. Не знаю, що чути шум. Я трошки побезпокою, бо ставив ще на льотки верхній пластик. Ось такий. Для того, щоб їм не завівало. От. Так само вже тут. От там дівчонки. Ця сім'я дуже розбушувалася. От ще одна сім'я. І сусідня теж. На вулиці плюсова температура зараз. Ну, не плюсова, 0 градусів. Тобто морозу нема. Сім'я клуб не зібрався дуже. Вже саме тут. Ось вони збоку. Ці тихенько сидять. А там одна бджілка. І тут є одна бджілка. Бігає. І там одна сидить. Добре. По плану, слідуючий раз прийти до них. Це після Нового року, в січні місяці, принести їм помадку, підкормку для всієї пасіки. Ну все, теплої вам зимівлі.